Друзі, сьогодні в нас дощ, погода не дуже, але вчора я дізналася, що у одного земляка, який живе недалеко від моєї сестри, вон моя машина стоїть там далі, я залишила, живе людина, Віктор Володимирович, дуже відома на Богодухівщині, агроном, у нього там багато регалій, він колись був депутатом не одного скликання, я колись про нього писала. І йому буквально ось на початку вересня буде 95 років. І хочу зараз до нього сходити, дізнатися, чи він не проти, щоб про нього написали в газеті, і поспілкуватися. Він дуже гарна людина, наскільки я його пам'ятаю. Я, мабуть, про нього писала років 7-8 тому. І він, причому він агроном був відомий, і зараз у нього на городі, ну, принаймні тоді, коли я в нього була, в нього різні овочі, фрукти ростуть. Він, як знаєте, як такий справжній агроном, у нього багато різноманітних таких рослин, яких немає в інших, і він дуже багато використовує способів вирощування, збору урожаю. Ну, ось така незвичайна людина.